Всім привіт! З вами Roadstyle Київ, і сьогодні у нас на огляді такий крутий ексклюзивний комплект 22 коліс на Porsche Cayenne GT. Також його можна встановити на звичайний Porsche Cayenne та на купе. Це ковані диски, вони, до речі, дуже легкі. Передок у нас 13 кг, а задок 14 кг, при тому, що вони 22 діаметру. Ось такий цікавий колір. Шини у нас тут Yokohama Advan Sport з омологацією NO, тобто для Porsche. Свіженькі шини. 23 рік. Ось так виглядає задня частина диску. Тут параметрів ви не знайдете, тому що це ковані диски і параметри знаходяться зверху, ось тут. Передки у нас шириною 10 з вилітом 48, 10, 22 ET 48, а задки 11,5 ET 53. Ось так він виглядає, ще раз покажу. Комплект маємо в наявності.